Hola, chicos, як сказати "її чоловік запитує її дещо"? Su marido le pregunta algo. А як сказати "він її любить"? La ama. Чому ж перший раз "її чоловік" ми перекладаємо як su, другий раз її запитує як le, і третій раз її любить як la. Про це сьогоднішній урок. Отож, коли в нас відповідь на питання "чий", і ми говоримо про приналежність, ми використовуємо pronombres posesivos. Окремий урок про це можете подивитись тут. Тобто, мій чоловік – mi marido, твій чоловік – tu marido, її чоловік – su marido, його чоловік – su marido, вічливо на usted – ваш чоловік – su marido, наш чоловік – nuestro marido, ваш до друзів чоловік – vuestro marido, їхній чоловік – su marido, і ваш вічливо до ustedes, двох людей, так само su marido. Це відповідь на питання "чий". Кожний раз, коли ви кажете, кому щось належить, ми використовуємо mi, tu, su, nuestro, vuestro, su. Отож, її машина – su coche. Її будинок – su casa. Його будинок – su casa. Його діти – sus hijos. Пам'ятаємо, що слово su в нас може мати множину, так само як і mi, tu, nuestro, vuestro, su, у нас може мати множину. Все залежить від того, яке слово йде після. Якщо ми кажемо діти і діти в множині, тому в нас буде еска. Мої діти – mis hijos. Його діти – sus hijos. Її діти – sus hijos. Наші діти – nuestros hijos. Отож, слово su у нас може мати як форму однини su, так і множини sus. Запам'ятали приналежність. Її коханець su amante. Її книга su libro. І так само його та сама форма. Та? Su libro – його книга. Взагалі слово su libro ми можемо перекласти чотирма різними варіантами на українську мову. Її книга, його книга, ваша книга вічливо до usted або ustedes і їхня книга до ellos. Переходимо до другої частини. Коли ми кажемо le, в більшості випадків на українську мову le в нас буде перекладатися як їй. Їй подобається le gusta. Le – це наш objeto indirecto.
В нас буде ще далі щось. Що таке objeto indirecto? Це коли в нас є кому там чи кого, але далі ще буде якесь слово типу щось. Ще в нас має бути якась обставина. Наприклад, їй подобається годинник. Le gusta el reloj. Та? Чи я її запитую це питання. Я їй ставлю це питання. Le hago esta pregunta. І в нас є esta pregunta. Це те, що я їй ставлю. Та? Чи я їй кажу правду. Le digo la verdad. У нас ще є la verdad. Щоб взагалі відрізнити, коли нам потрібно вживати objeto indirecto чи objeto directo le чи la, у нас про це є окремий урок, який ви можете переглянути. Але суть така. Le – це в нас objeto indirecto, яке в більшості випадків, в більшості на українську мову буде перекладатися як їй, але деколи як її. І la – це в нас objeto directo. Це коли в нас падає дія саме на цей предмет. Ми не можемо сказати, я її люблю правду, чи я її люблю щось, чи що я її люблю, чи я її люблю книгу. Немає змісту в реченні. Да? Її це вже от все. На цьому ми вичерпали те, що хотіли сказати. Але ми можемо сказати, я їй купую книгу. Правильно? Книгу ми можемо додати, тому це в нас буде якраз objeto indirecto. Le compro un libro. Щоб вас не плутати, окремо подивіться урок, хто не розуміє різницю між objeto indirecto та objeto directo. Отож, йдемо далі. Відповідно, la ми кажемо тоді, коли дія падає прямо на цей предмет. Я її поважаю. La respeto. Я її обіймаю. La abrazo. Я нею захоплююсь. La admiro. Я її знаю. La conozco. Я з нею вітаюсь. La saludo. У всіх цих дієсловах ви не можете ще після того поставити якийсь іменник. Тут важливо іменник. В плані, як після le. Наприклад, я їй купую годинник, я їй відповідаю правду, я їй дарую квіти. Та у всіх цих питаннях в нас буде le. Отож, така сама штука, і ella – це в нас вона. Та? Тобто це в нас коли виступає підметом. Наприклад, вона працює, ella trabaja. Ні в якому разі не su, не le, не la, а в нас ella, ella trabaja. Така сама штука в нас відбувається з його. Тому, якщо ми скажемо його дружина, йому каже правду, Su mujer le dice la verdad. Його дружина його запитує щось. Su mujer le pregunta algo. Знову ж таки, le. І його дружина його любить. Su mujer lo ama. А тепер трошки попрактикуємося. Як ми скажемо, його діти його поважають. Sus hijos lo respetan. Його діти ним захоплюються. Sus hijos lo admiran. Його колеги його дуже добре знають. Sus compañeros lo conocen muy bien. Його сусіди йому кажуть правду. Sus compañeros le dicen la verdad. Його болить голова. Le duele la cabeza. Йому подобається жити в Україні. Le gusta vivir en Ucrania. Es todo por hoy. Si tenéis alguna pregunta, escribídmela en los comentarios. Hasta la próxima vez. Chao.